Зона, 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 зона. Йошкін кот, давай, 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 давай. Всім привіт! Сьогодні в нас в танках появився новий режим. Сталевий мисливець. Е, є в нас отакі танки. Варяг. Отакий, типа е, ка ве один. Равен. Такий в нас. Типа. Що там у нас де? Супер Першинг. Арлекюн. Арлекюн. <laughs> Йолка. Валкурі. ПЗшка. Харбюнгер. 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 Такий в нас танчик. Далі. Біал Лонг. Біал Лонг. Лонг. Комплектація Лонг. І Ураган. Ураган. Ураган такий в нас є. І Бевольф. Бевольф. Прекрасний танк Бевольф. Подивимось з вами сьогодні даний режим. Пиши, що думаєш в коментарях про цей режим, чи грав його, чи не грав, чи подобається він тобі, чи не подобається. А ми з тобою приступаємо. Погнали. Такий в нас режимчик. Сталевий мисливець. Ух, мощ, сила, клас. Так, тут висадимось з вами. Офігезний. Офігезний режимчик. Тяжика собі взяли. Так, перший дропчик. Опа, і перший засвітик. Раз, привіт, мій маленький друже. Равен. Привіт. Привіт, привіт. Ні-ні-ні-ні-ні, ти мене не... Ти мене не...
Раз. Е, Привітик. Привітик. Доступний новий двигун. Е, максимальна швидкість. Давай зробимо. Ні, давай зробимо динаміку. Перезаряджання радара, дистанція покриття. Е, е, перезаряджання. Ні, дистанція покриття. От і динаміка в нас збільшилась трохи. І зона в нас. І в нас зона. Тікаємо з зони. Дропчик, дропчик десь має бути. Так, магазинна система. Нам би ще альфу піднять. Скільки в нас альфа? триста двадцять, о, це вже добре. Чувак, да не розряджайся ти в мене, а? Я не хочу, щоб ти в мене розряджався. Тоже мав барабанчик. Так, бронювання, запас міцності. Давай зробимо запас міцності. Так. Покидаємо зону. Поки що все йде по плану, а не так як раніше. Перезарядка. Нам треба перезарядитися.
Альфу, альфу би нам піднять. Офігезний режим, я прям кайфую від цього режиму. Дуже приємний. Дуже приємний. Ну, прикольно грати в взводі. В взводі все-таки в взводі можна більше урону наносити і більше е, приколів цих збирати. І, відповідно, собі підсилювати танк. Опа. Привіт. Ні-ні-ні-ні-ні, мені тебе треба забрати. Блін, чувак тупо заїхав за лінію. Перезарядка. Так, запас міцності, бронювання. Давай бронювання, бо запас міцності ми вже робили. На перезарядочку підемо. Так, дві тисячі шістсот урону нанесли. Ну, дві тисячі сімсот. Десь тут показує, що дроп має впасти. О, в нас вже Еміль робиться помаленьку. А ти де, чоловіче? Що я тебе не бачу? Ого. Це що за мощ? Блін, я на перезарядці. Блін, та ну перестань. Яка в тебе перезарядка там? Раз. Два. Три. Я надіюсь, ти мене не проб'єш? Чоловіче. Давай з тобою в клінч. Раз. Два. Ще одну тичку дать.
Три. Блін. Зона, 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 зона. Йошкін кот. Давай, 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 давай. Бо ж я зараз. Жесть, та ні, ну як? Ну як, ну як так? чотири дев'ятсот дев'яносто два. Ну, блін, був би цікавий бій. Офігезний танчик, треба буде шведів все-таки треба брати.